Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед вибором: кому допомогти? Серцю, яке вже болить, чи підтримати виснажені нерви, причину серцевих проблем. Щоб не обирати серце чи нерви, обирай Карвеліс. Комплексний склад Карвеліс стабілізує роботу серця та судин і заспокоює нерви. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Нова помада Superstay Teddy Tint від Maybelline New York. Матовий фініш із блюр-ефектом. Не відбивається. До 12 годин стійкості. Відчуй м'якість ведмедика Теді на губах із Superstay Teddy Tint від Maybelline New York.
Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Зірковий теніс, футбол світового рівня, матчі NBA, Формула 1, UFC та багато іншого. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТБ.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Ми ще не робили таких операцій.
Коли ще треба починати?
Українські серіали о 20-й на 1+1 Україна.
У вас чудовий малюнок.
Дякую вам.
Ви врятували їх обох.
Материнський інстинкт з 7 квітня о 20-й на 1+1 Україна. З 1+1.
Як справи?
Все добре.
Дізнайся, чи добре. Це дійсно добре. Підписка на аналізи Сінево з вигодою 20%.
Коли Доместос починає боротьбу, він знищує бруд і мікроби усюди. Доместос непереможний.
Де мої сердечки?
Немає сердечок, бо немає гігів. Їй дуже треба безлімітний інтернет.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. 190 гривень за кожні 4 тижні. lifecell.